Всім доброго здоров'ячка. Приїхав в Полтаву до свого підписника маленького. Він каже, <laughs> хочу пригостити тебе смачними гренками власного виробництва. Да, Вадик?
Да.
<laughs> Так, посилання на цього юного кухара залишимо в описі під відео. Кому буде цікаво, підписуйтесь на молодого блогера з Полтави. Так що будемо зараз дегустувати. Чим твої грінки. Та? Мастер-шеф підеш. <laughs> Дитячий.
Це георгіни, да, такі?
Так що, що ти хочеш сказати підписникам моїм?
Підписуйтеся на Валеру і, будь ласка, на мене.
Хорошо.
Всім привіт і всім до побачення.
Всім добра. До речі, Вадік полюбляє домашні кавунчики від Валерчика, да?
Да.
Я не знаю, це, мабуть, самий ярий фанат кавунів. Я ще, як я в дитинстві. <laughs> Так що, всім добра.
Пока.
І так, шановні, ми вже вдома. Дивіться, яка ситуація. Кум уже просить місяць, каже, коли ти привезеш мені компресор. Кажу, кумчик, як дорогенький, як тільки, так і зразу. Був сьогодні в Полтаві, продав по традиції прицепчик кавуна, повну машину кавуна. Дивіться, яка ситуація. Показую вам свій проект, уже завершений. До вашої уваги прицепчик. Прицепчик, який зробив. Ну, це чорнова робота, не вистачає тут щиточків. В цілому все відкривається, дивіться. Раз. Два. Попав він під невеликий дощ, але це не страшне. Бачите, відмикається, все відкривається. Був в мене дефіцит металу. Я компенсував це, бачите, кусочками все на закльопки, буде триматися вічно воно. Отакий наш прицепчик дороблений по стандартам заводським. Так що, дивіться, все чітко. Виварив. Мені все подобається. Зараз наша задача. Викрашуємо його, бо це тільки він зроблений на 50%. Буде він викрашений, буде робота зроблена на 100%. Так що дебелий прицеп получився. Залишилось мені придбати сюди щиточки і буде все чітко. Викрасим, побачите, який він буде зроблений. Так що не перемикайтесь. Так, шановні, поки обезжирив цей причіп, поки повитирав, уже врем'ячко пройшло, дня поменшало, як ви всі бачите, як ви всі знаєте. І працюємо з от таким ось освітленням. Це зробив сам власноруч ці фонарі. Там мені знайомий один допомагав підключити по електриці, бо ви всі знаєте, я там по електриці не дуже шарю. Каркас зробив я сам, а там знайомий один підключив. Ну нічого.
Працюють, виконують свою функцію. Бачите, який прицепчик. Зараз будемо його фарбувати. Фарбу я навів, компресор кума заряджаю зараз. Пулі кумішки взяв, бо кумові мені щось не подобається цей, іменно саме цей оприскувач, цей сам пістолет. Так що зараз працюємо. Показую до, а потім отак раз і після буде. Ну що вам сказати, 9:30 ночі, кого сон час, а хтось збирає врожай. Сьогодні 5 вересня ми збираємо отакий врожай талісмана, бачите? Зараз покажу ще одного екземпляра вам. Десь тут я бачив, а ось він замаскувався. Ось, бачите? Також кілограм на 6. Дивіться. Бринить як струна. Так, руки, не зважайте, це я фарбую причіп. Так. Зараз показую всю їхню футбольну команду, яку я сьогодні назбирав. Ну що вам сказати, буквально 10 хвилин свого дорогоцінного часу і назбирав. Це буквально весь врожай талісмана, за який я віддав, грубо говоря, 2,5 тисячі гривень. Ну нічого, більш помилок в своєму житті не робитимем. Будемо заказувати провірені сорта. Ну, в принципі, він також солодкий, цей талісман. Це вже талісман такий пізній. Чуєте, як бринить? Цей кавунчик будемо зберігати максимально довго до зими. Так що далі буде. Знаєте, як ото, друзі, раз, раз, раз. Дивіться, вчора вночі тільки покрасив, прицепчик уже готовий. Сьогодні поїхав, купив щиточки, закинув, бачите, як він виглядає. Так що це брат цього. Потрібно номера, наліпку, катафоти, габарити, стопи. І буде все чітко. Дивіться, який він красивий, акуратний вийшов цей прицепчик. Легесенький, так що буде для домашнього господарства такий. Попросив я на допомогу тільки що сусіда, кажу, допоможіть притримати щиточок, бо самому дуже тяжко. Тут дядя Боря прийшов, допоміг без проблем. Так що вкинули сюди шайби, гроверки, так що походить ще. Щиточки походять. Ну, а так, я не знаю. На оціночку напишіть коментар швидесенько, як вам новий прицепчик, зроблений своїми руками.
Ну що, перший виїзд бойовий на цьому причепі, бачите? Батькові вирішив показати, похвастатися. А батя каже, так тебе колесо не перекручене, як ти їздиш? Хочеш повторити судьбу того прицепу, щоб колесо в Санжарах обігнало? Кажу, та я не міг подумати, я забув, що я не докрутив.
Судьбу оцеї осі вам.
Да, долю цій.
Може б, чуєш, може б вона вирівнялася в другу сторону.
<laughs> Ну, може.
Стала б рівно.
Дивіться, на оціночку. В цілому, дивіться, викрашений. Новенький прицепчик.
Тільки без ресорі амортизатора.
Да, бачите, який красивий. Ну я, може, з часом ресори сюди, амортизатори підкину.
Ти скажи по собівартості, що тобі.
По собівартості вийшло дуже-дуже недорого.
І скільки, яка заводська ціна?
Заводська ціна, здається, 38 тисяч. А мені вийшов він тисяч 4.
Ну хай 5 за 3.
Та ну, 5 ні. Оська своя була, резина своя. Купив тільки ці щитки, уголок свій був, метал листовий свій був. Купив тільки на раму 1500 затратив. І ті ж 700 гривень. І ця штука, не пам'ятаю скільки, та щось 500 чи 700, щось таке.
Це тепер питання до заводу виробника.
Да.
Звідки береться така ціна?
Звідки береться така ціна?
38, хай там акцизи, хай зарплати,
Всі хочуть заробити.
хай там.
Ні, ну листовий метал в мене був. І тим паче, вони ж беруть метал дуже.
Ні, ну хай з металом хай 10.
Ну вони ж беруть метал великими партіями, там вони за копійки його взагалі беруть. І наварюють свій. Бачите, закльопки, воно дебелий прицеп.
Я ну якби тобі він обійшовся хоча б там на тисяч 15.
Та ну, я б за 15 би й не робив би, я смисл.
За 15, а на заводі 38, то це ще куди? Ну, так якщо він тобі 5 обійшовся, і він, ну хай там якість може там десь лоскутків.
Ні. Та не 5, менше. Та якість ще краще. Мужик каже, я ще його не вспів доробити, мужик каже, купляю. Та кажу, я не продаю це для себе.
А де вони беруть 38?
Ну, з усім тент, дуги, то все.
А, це понти, да?
Да, понти для приїжджих.
Це для приїжджих.
Ну нічого, бачите, як новенький. Мені подобається. Все чітко зробив. З Миколою Юрійовичем по стандартам заводським. Ну, я якщо заморочуся, якщо дужче ж заморочитись, можна, я ж кажу, поставити ресори, зробити, та й зареєструвати можна. Все буде добре. Аби було мирне небо. Фух. Так що, бачите.
Хай ще підплюсуй амортизатори і ресори.
Та ресори сюди нові ніхто купляти не буде.
Ні, ну взагалі якби підплюсувати, скільки воно коштує?
Сюди волговські беушні куплять, якщо це.
Ресори, ну хай ще 10 тисяч, да?
Та яке 10 тисяч?
Ні?
Ніхто такі бешені гроші викидати не буде.
Так, батя. Ви уявляєте, їздив і з незакрученим колесом.
Хорошо, хоч без вантажу.
Хорошо, хоч без вантажу і не швидко. Я сюди приїхав потихесенько. Так що, ну що, будемо їхати далі. Трошки батьків показав. Будемо їхати працювати.
Це те, я не приїхав, щоб я колесо прикрутив. <laughs> Я ж думаю, до батька якось дотягну.
Та ні, я й не подумав, що в мене колесо відкручене.
О, чуєш, що це?
О, це вже <clears throat> сильний в руках, значить.
Це вже пішла затяжка.
Репить уже цей.
Де не
Та не треба, дуже дам. Ну що? Ось товариш мій казав, заправимо балон та попробуємо це ж вирівняти оську. Може вирівняємо. Бачите, знизу ще треба буде прокрасити. Та хватить.
Хватить?
Да.
Ще сам перетягнеш.
Чітко, чітко. Та все, не надо.
Та я піду ту сторону перейду.
Та там не треба дуже затягувати. Я все одно скоро відкручую, тому я ж ніде не їздив, тому це просто зимню вкинув доїхати до тебе. У мене тут пробите було. Я точніше на мотоблок переставив, а з мотоблока кинув. Треба зробити.
Ну, в общем,
Що, як тобі це? Ти не вірив, що я зроблю його?
я не вірю. Ти вже тих три зробив, чи вже не вірю, чи чотири.
4. Це п'ятий, мать.
Ну, хай він відкриває бізнес по виготовленню прицепу.
Та би ж метал був дешевий, халявний десь. Можна було б його. Я б за ніч би прицеп пробив би. Ну, не за ніч, за дві ночі.
Хоч такий ширпотребовський для.
Та нічого себе ширпотребовський уголок який мощніший.
Ні, ну так.
А, кустарний варіант.
Ну да.
Ну, я не знаю. Можна ж приловчитися, прицепів 10 зробити і потім з часом будуть як з заводу виходить.
Так ти будеш тоді конкурувати з Кременчуком.
Та ну, куди нам конкурувати?
Тобто, а як конкурувати? Ну, ціна, якість, що тут?
Бачите, який ціна, якість. Да, ще б сюди проводочку, ціни б не було. <clears throat> Так, будемо бігти. Ну, тобі сподобався, да, варіант такий чорновий. <clears throat> Ну, це, повторюсь, прицепчик для домашніх потреб. Загрузить сюди зерничко, землю, кабаки, городину, пісочок.
Кабаки, буряки, пісок,
Ну, тут все для домашніх цих. Він не жалкий.
сміття вивез.
Да, сміття он вивезти на смітник. Він не жалкий і в той же самий час він надійний. Так що на цій прекрасній ноті хай служить нам вірою і правдою. І все буде добре. А той городський буде возити кавуни, картопельку, все в місто. Так що Їдемо далі. І так, приїхав я від батька, думаю, загляну ще на огородик на наш, що я вчора збирав кавунчики. Думаю, я точно щось пропустив. Так, перемикаю, зараз покажу, що я пропустив. Так, ось наш огородик вже заріс бур'яном конкретно. Косить потрібно. І що я назбирав сьогодні? Бачите, який кавунчик непоганий. Бринить, як струна. І десь пів мішечка таких диняк. Завтра поїдуть до хороших людей. Так що на сьогодні точно все. Далі буде.